Хореографічний конкурс «Твій шанс» і другий день можна вважати відкритим. Усім день добрий! Подякувати організаторам конкурсу, продюсерському центру «Шанс» в особі директора Анастасії Тимощук. Сьогодні високоповажне журі – це заслужений діяч мистецтв України, диригент, головний режисер Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Вірьовки, місто Київ, народний артист та професор Зиновій Корінець. Вітаємо у журі екс-соліста Санкт-Петербурзького чоловічого балету Валерія Михайловського, переможця Кубку світу «Шоу Денс 2012» у категорії IDF, фіналіст проєкту «Танцюють всі п'ять» Артем Шошин, ваші оплески. Єдина панянка сьогодні у журі з-поміж чоловічої компанії. Фіналістка проєкту «Танцюють всі три», солістка київського балету «Кияночка» і суперфіналістка проєкту «Танцюють всі чотири» Тісато Ісікава, ваші оплески. Голова журі, український хореограф, танцівник, телеведучий і співак Діма Коляденко, ваші оплески.
Приветствуйте! Единственный и неповторимый король бурлеска, повелитель танца и укротитель микрофона. Только сегодня и только для вас Дима Коляденко!
Добрий день, Луцьк! Як справи? <laughs> Друзья мои, спасибо большое, что пришли. Всем хорошего конкурса. Я с вами. Луцк!
Отакий у нас сьогодні голова журі Діма Коляденко, ваші оплески. Зиновій Корінець.
Щастя вам, вдачі і всього найкращого.
Зиновій Корінець, ваші оплески. Артем, певно, вам слово. Артем Шошин, поаплодуємо.
Всем здравствуйте. Наконец-то пришла весна. Мы можем радоваться, улыбаться. И самое главное, хочу, чтобы дети не волновались, чтобы родители не волновались. Хотя, наверное, родители всегда волнуются больше, чем дети. И всем просто провести хорошо время.
Дякуємо, Артем. Ваші оплески.
Кісато, прекрасна панянка з-поміж чоловіків. Давайте їй поаплодуємо. Ваші побажання і враження поки що мінімальні, звісно, бо ви тільки 2 години у Луцьку перебуваєте, правда? Ви недавно приїхали. Але ваші побажання, чого ви очікуєте від конкурсу?
Два-три слова, да.
Здравствуйте. Первое, спасибо большое, сегодня пригласили в Луцке вот судить конкурс. Я очень рада вас видеть. И я ожидаю, вот, наверное, счастливая улыбка. Многие сегодня выступают дети маленькие, да? А у вас есть самая-самая хорошая улыбка, которой у взрослого уже нет. Правда? Да. Вот. Удачи вам!
Дякуємо. Кісато, і ваші оплески. Людина, яка взяла почесну місію сьогодні головувати, бути головним серед головних. Людина, яка вже другий день в Луцьку, не знаю, Діма не знайшов Макдональдс, так у нас? Немає. Ну як ми живемо без нього, я не розумію. Діма, щирі оплески для вас і ваші побажання. Діма Коляденко.
Друзья мои, а вот как ваше настроение? Хорошее, да? Будете красиво танцевать? Самое главное, получать удовольствие от танца. И тогда вы получите самый главный приз от Димы Коляденко. Кто хочет приз от Димы Коляденко? Хорошо, тогда ни пуха, ни пера, и с Богом мы начинаем. Поехали.
Стартуємо і першими на цю сцену вийдуть колектив «Міраж» із міста Луцьк, зірки Бомбея. Це буде стилізований танець. І ваші оплески першим, хто відкриває цей вечір. Продовжуємо далі у першій віковій категорії дітки від 5 до 9 років. Наступний учасник – Азарт, місто Рівне. Сонячні зайчики. Зустрічайте народний дитячий хореографічний ансамбль «Веселка», місто Новоград-Волинський, Житомирська область. Маленькі гуцулята, ваші оплески. Далі зустрічайте Зразковий ансамбль сучасного танцю «Лайф», місто Рівне, Планета Музика. Далі зустрічайте колектив «Ювін», місто Чернівці, «Невгамовний».
Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы.
Далі зустрічайте «Азарт», місто Рівне, «Квітка душа». Зустрічайте хореографічна студія «Фієста», «Шлях трапив дівчатка», СМТ Богородчани, Івано-Франківська область. Далі зустрічайте хореографічний ансамбль «Натхнення», місто Костопіль, Рівненська область, «Сад ангельських пісень». Далі зустрічайте колектив «Перлина», СМТ Білогір'я, Хмельницька область, Дябоніха. Далі зустрічайте Golden Dream та місто Чернівці, Рок-н-рол. Далі на сцені колектив «Ювін», теж із міста Чернівці, Прибульці. На цій сцені зустрічайте Dance City, місто Чернівці, I love rock'n'roll. Далі зустрічайте колектив, який завершує цю першу вікову категорію, колектив «Ескімо», Сумська область, СМТ Недригайлів, «Радість під дощем».